Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 20 липня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що авторинок в Луцьку працює у четвер та неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Trafic в довгій базі. Так, тут у нас 12 рік, 6 місць, 11 800 ціна і контакти видно. Так, заглянемо по салону, бачимо, що є кондиціонер. Так, це у нас дубль кабіна. Отак збоку покажу. Вантажний Renault Master. 17 рік на спарці. Пробіг 159 тисяч, пишуть оригінальний, двигун 2,3 дизель. 19 800 ціна і тут контакт до власника. Так, заглянемо по салону. Так, якось спробую збоку показати вам. Є форкоп присутній. Вантажний крафтер. 14 рік, 2-літровий дизельний двигун. 290 пишуть пробіг, 12 250 ціна і контакти тут присутні. Так, покажу з іншого боку. І заглянемо по салону. Так. Вантажний Renault Trafic. 15 рік, 1,6 дизель, 88 кВт, одна турбіна, 226 пробігу, 15 200 ціна і контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. І ще тут заглянемо.
Вантажний Opel Movano. В довгій базі, 18 рік модельний, 19, 2,3 дизель 125 кВт, Євро 6, повністю в рідній фарбі, 276 тисяч пробігу, повністю обслужений, 16 800 і контакти присутні. Так, покажу по салону. Так, по салону. Є круїз-контроль, бачимо. Кондиціонер, звісно. Так. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Парктроніки ззаді присутні також. Ford Transit Custom. 12 рік, 2,2 дизель, 92 кВт, пасажир 9 місць, ціна 14 500 і контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. На жаль, зачинено. Форкоп присутній. Вантажний Ford Transit. 17 рік, 96 кВт, 3,5 тонн. Так, ціни, на жаль, немає. Контакти для уточнення даних є. Зараз, можливо, знайдемо власника. Так, є мультикермо, бачимо. Кондиціонер, коробка шестиступка. Так, зараз запитаю. Це ваша машина? А яка ціна? 15 300 ціна за автомобіль. Парктроніки присутні. Opel Vivaro. 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, 205 пробіг, 11 600 ціна, 8 плюс 1 по документах пишуть. Телефон до власника присутній. Є круїз-контроль, кондиціонер. Так, там є верхні обдуви, дубль кабіна.
В довгій базі. Більше інформації уточнюйте. Opel Movano. Так, тут у нас 18 рік, 2,3 дизель, 162 тисячі пробігу, 18 тисяч ціна за автомобіль. Розмитнений, є кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль, коректори фар. Так, контакти до власника є ось тут 066 105 76 84. Так, вантажний. Так, збоку покажемо по торпеді. Кого цікавить, телефонуйте. Пасажирський Ford Transit. 12 рік, 9 місць, 2,2 дизель, 92 кВт. Є вся комплектація, пишуть. Свіжопригнаний з Німеччини. 11 800 ціна, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено, є круїз-контроль, бачу, кондиціонер. Так, сидіння присутнє, погано видно, але сидіння є в оригіналі. Opel Vivaro в довгій базі. 15 рік, 1,6 дизель, 14 500 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, тут у нас є оригінальна дубль кабіна, я бачу. Так, по салону і ось так спробую показати. Тут дубль кабіна, зашито все. Оригінальний вантажний пасажир. Бітурбо. Вантажний Ford Transit. 18 рік, 17 800 ціна, 177 тисяч пробігу, є сервісна історія. Контакти до власника присутні. На повній комплектації свіжо пригнаний автомобіль. Так, є мультикермо, круїз,
Навигация, движение по полосам.
навігація, тримання смуги, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний крафтер. 19 рік, 2-літровий дизельний двигун. Контакти до власника присутні. Ціна 21 500 доларів. Так, покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації уточнюйте. Ford Custom. 18 рік, 2-літровий дизельний двигун, 96 кВт, 172 тисячі пробігу. Контакти для уточнення інформації та ціни присутні. Вантажний варіант, клімат-контроль, навігація, мультикермо, круїз, парктроніки та фаркоп також є. Opel Vivaro в довгій базі. 1,9 дизель, шестиступка, 4 рік, 7900 ціна і контакти до власника присутні. Так, салон у нас тут перешитий, такий досить гарно виглядає. Комбінований салон. Більше інформації по телефону. Вантажний Renaultmaster. 18 рік, 2,3 дизель, 250 пробігу. Автомобіль з Голландії, контакти до власника присутні. Ціна 19 тисяч. Так, покажу з іншого боку. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Ford Transit Custom. 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, 259 тисяч пробігу. Механічна коробка, пишуть, в ідеальному стані, 15 800 ціна. Контакти до власника присутні. Оригінальний пасажир. Так, покажу вам по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Парктроніки, бачу, також є.